Вітаю підписники та гості каналу! Всі ми хочемо, щоб наша фіалка квітнула довго та пишним букетом. Та для цього передусім необхідно виростити повноцінну розетку з красивим зеленим листям, якого повинно бути багато. Як це зробити? Давайте розберемось. Важливо, в чому росте фіалка, тобто субстракт та горщики. Земля з городу не підходить. Як вибрати субстракт? На що звернути увагу та як його покращити? Отже, в узамбарської фіалки дуже ніжне коріння, тому субстракт, в якому вона себе буде добре почувати, повинен бути легким, добре аерованим, тобто в ньому повинна бути достатня кількість повітря. Кожен субстракт складається з основи та додаткових компонентів, які будуть його покращувати, покращувати його фізичні властивості та структуру. Основою субстракту для узамбарської фіалки є верховий торф. Виробниками є Класман, Джифі, Лафлора та інші. Такий торф, крім того, що він легкий, він має певну кількість елементів живлення, азоту, фосфору, калію, а також мікроелементів. І, що немаловажно, P H в такому торфі складає від п'ять і п'ять до шість і п'ять. Звичайно, краще, коли шість і один, шість і дев'ять, але важливо, щоб торф не був кислим. Такий для фіалок не підходить. Але для того, щоб цей торф був ще легшим, використовують розрихлювачі. Такими розрихлювачами можуть бути пінопластові кульки, тертий пінопласт, вермикуліт, пісок та агроперліт. Вермикулітом та піском я не користувалася і, власне, не раджу використовувати їх при вирощуванні фіалок. Щодо агроперліту, ця речовина має вулканічне походження. Це гранульований кремнезем сірого або білого кольору. Ця речовина активно допомагає розпушити торф, а також нормалізувати його вологообмін і вільну циркуляцію повітря у ньому. Перед змішуванням агроперліт обов'язково потрібно промити. Також він пилить, тому потрібно захищати органи дихання, а також може викликати алергію. Власне, тому я від нього відмовилась. На даний час, як розрихлювач, я використовую тертий пінопласт.
А зараз про співвідношення. Класичний варіант для звичного нам вирощування фіалок – це десь сімдесят відсотків торфу і тридцять відсотків розпушувачів, тих, які ви обрали для себе. Якщо фіалки вирощуються на гнотовому поливі, то розпушувачів повинно бути більше – сорок, сорок п'ять, а в декого п'ятдесят відсотків. Тут потрібно експериментувати, тому що в кожного свої умови. Ось торф, субстракт, який я використовую при вирощуванні своїх фіалок. Легкий розпушений торф, в якому є тертий пінопласт. Я приблизно знаю, як він має виглядати, і вже давно не вимірюю ніякі об'єми. Отже, із субстрактом розібрались. А тепер про горщики. Горщики є різної величини і виготовляються з різних матеріалів. Поговоримо про плюси і мінуси. Глиняні керамічні горщики зазвичай дуже красиві і вишукані. Звичайно, це їхній плюс. Мінус – вони холодні. Якщо ваша фіалка взимку на підвіконні, це буде негативно позначатися на її рості. Крім того, керамічні горщики і глиняні мають зазвичай тільки один отвір, а цього недостатньо для хорошої аерації субстракту. Ну і вони не дешеві. Пластмасові плюси. Вони легкі, дешеві, не холодні і мають зазвичай достатню кількість отворів для хорошої аерації субстракту. А якщо ні, то їх легко зробити в пластмасі. Попросіть чоловіка електричний паяльник. Дуже швидко виходить. Мінуси пластмасових горщиків. Вони недовговічні, ну і не такі вишукані, як глиняні та керамічні. Хоча є різних кольорів і навіть прозорі. До речі, прозорі, як на мене, найкращі, бо в них добре видно, як розвивається коренева система. А це умова хорошого росту вашої фіалки, а в майбутнього і пишного букетика. А тепер про величину горщиків. Багатьом здається, що якщо вони посадять фіалку у великий горщик, вона буде краще рости. Ні. Чому?
Тому що, по-перше, у великому об'ємі дуже легко фіалку залити, а особливо, якщо у вас немає досвіду з вирощування фіалок. По-друге, фіалка починає викидати бутони тільки після того, коли обплете весь об'єм субстракту в горщику. Можливо, у вас таке було? Тепер знаєте одну із причин, чому ж ваша фіалка довго не квітнула. Місткість горщика для стандартної фіалки звичного нам вирощування – це десь двісті-триста мілілітрів. Це діаметр вісім-дев'ять сантиметрів. Ось горщик вісімка, ось дев'ятка. Але крім стандартних сортів, є ще напівміні, міні і навіть мікро. Ось міні-фіалка Petit Blerni, ось напівміні Ле Зоряне сяйво. Звичайно, що таким фіалочкам потрібні меншого об'єму горщики. Отже, для напівміні рекомендується використовувати горщики діаметром шість сантиметрів і для міні п'ять сантиметрів. Ось так вони виглядають. Хоча тут немає такого правила єдиного для всіх. Дехто вирощує, наприклад, напівміні в сімках. Горщики, які мають верхній діаметр сімка. Для порівняння з шісткою ось яке співвідношення. А також є трейлерні фіалки. Напівміні трейлер Pink Mint. Такі фіалки рекомендується вирощувати в плошках. Ось так виглядають плошки. Ну що, сьогодні ми поговорили про субстракт та горщики. В наступних випусках продовжимо про агротехніку. Підписуйтесь, щоб не пропустити новин. Поширюйте та вподобайте, мені буде приємно. І давайте робити світ навколо нас красивішим.